28 листопада в спортивній залі дитячої юнацької середньої школи управлінням освіти та міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» були проведені змагання з бадмінтону серед школярів міста. Новомосковська малеча до того ж за участь у змаганнях була нагороджена солодкими подарунками, призери та переможці грамотами та медалями, а команди-призери були нагороджені грамотами та кубками. Змагання були проведені за підтримки міського голови Сергія Мороза. Вісім команд загальноосвітніх навчальних закладів міста вирішили перевірити свої сили у змаганнях, але вдача посміхнулася не кожному. За результатами змагань в особистому заліку місця розподілилися наступним чином. Серед дівчат перше місце Дудник Альона, середньозагальноосвітня школа номер 2, друге місце Майна Олександра, середня загальноосвітня школа номер 15, третє місце Жадовець Аліна, гімназія номер 3. Серед хлопців перше місце виборов Пруткий Станіслав, середня загальноосвітня школа номер 15, друге місце Хлебуш Костянтин, гімназія номер 3, третє місце Врушковський Владислав, середня загальноосвітня школа номер 12. А серед команд призові місця обійняли: перше місце гімназія номер 3, друге місце середня загальноосвітня школа номер 15, третє місце середня загальноосвітня школа номер 12. Все більше новомосковців прагнуть долучитися до здорового способу життя. Такі змагання є тому прикладом. Маємо надію, що турнір з бадмінтону серед школярів міста стане для нас традиційним.